Просто. Ну как? Ну просто. Я думала, я инфаркт.
Відверто хуліганська витівка в Дарницькому районі Києва знов привернула увагу до питання феєрверків. А з огляду на воєнний час відверто негативне ставлення до цього атрибуту новорічних та різдвяних свят очікуване. Мешканці Кривого Рогу проти цих забавок. Люди впевнені, вони геть недоречні.
І ми не знаємо, чи це впав снаряд, чи це подорвали где. Не, пиротехника пусть подождет. Люди хотят у себя в квартире хлопушки, что хотят. Но на улице нет.
Военное время нельзя. Однозначно. Хватит нам тревог, хватит нам вот этой беды, которая вокруг. Еще петарды эти просто не нужны.
Треба забороняти і в нас. Я проти, що ці вибухи жахливі. Ні, не треба. А ось ялинка якраз каже, що немає, на жаль. Ну, такі часи переживемо. Як буде мир, тоді вже будемо і стріляти, і ялинку святкувати, а зараз не треба.
Наполегливо просять уникнути використання піротехніки на новорічні та різдвяні свята і рятувальники. Ба більше, у ДСНС нагадують, в минулому році в Кривому Розі та районі зафіксували два випадки травматизму через використання піротехніки. Зокрема, йдеться про рвані рани рук у криворіжця та мешканця Широківської громади.
Зважаючи на ситуацію, яка зараз виникла в нашій країні, рятувальники наполегливо рекомендують утриматися від використання піротехнічними виробами саме на новорічні та різдвяні свята. Ця війна стосується кожного з нас і зачепила майже кожну людину, тому вибухи від салютів, феєрверків, піротехніки, петард, вони будуть спричиняти сполох, страх визивати, паніку людей.
Правоохоронці нагадують, якщо виникне бажання яскраво та гучно святкувати, пам'ятайте, використання піротехніки, зокрема у громадських місцях, може розцінюватись буквою закону і як дрібне хуліганство. А тим, хто вирішив наживитись шляхом незаконного продажу піротехнічних виробів, можуть бути покараними, щонайменше штрафом, ба навіть позбавленням волі.
За незаконний продаж, а також незаконне поводження з піротехнічними виробами передбачена відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу. Санкції статей Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачають покарання у вигляді штрафу із можливою конфіскацією піротехніки, а Кримінального кодексу України – від штрафу до позбавлення волі. Тож будьте відповідальними.
Цьогоріч не обійшлося без порушників у цій темі. В Кривбасі один горе-продавець салютів намагався спочатку нелегально торгувати піротехнікою, а потім і, так би мовити, вирішити справу хабаром. Невдало.
26 грудня 38-річний чоловік прийшов до відділення поліції номер 3, аби домовитись про непритягнення його до адміністративної відповідальності за продаж піротехнічних виробів. Поліцейські попередили, що за вказані дії йому загрожує кримінальна відповідальність. Однак чоловік повернувся наступного дня до відділення поліції та у службовому кабінеті залишив гроші у сумі 6 тисяч гривень.
Поліцейські задокументували факт надання неправомірної вигоди поліцейському та повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України.
В разі доведення вини чоловіку загрожує штраф від 17 до 68 тисяч гривень або обмеження волі на строк від 2 до 4 років, чи позбавлення волі на той самий термін. І хоча наразі піротехніка не є під забороною в нашому місті і області загалом, але краще ці кошти витратити більш раціонально, наприклад, задонатити Збройним силам України. А наші захисники влаштують ефектний феєрверк ворогам на фронті. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.